Вітаю на моєму каналі. Приготуйте собі чаю чи кави та приємного вам прослуховування. Я оджибве. Коли люди в минулому стикалися з голодними часами через неврожаї, посухи, племінні війни тощо, люди, які не мали іншого вибору, їли мертвих у абсолютному відчаї. Люди божеволіли від голоду, перш ніж нарешті на це погодитись. Як ви можете собі уявити, це було дуже ганебно для тих, хто вижив. Після голодних часів ніхто в громаді не хотів це обговорювати. Не хотіли думати навіть про те, що їм доводилось зробити для того, щоб вижити. Для нашого народу легенда про Вендіго виникла з тих переживань. Вендіго був ефемізмом, актуалізацією емоцій тих, хто вижив під час війни, голодних часів, коли бажання їсти стало всепоглинаючим духом людини, що божевільний голод володів ними до такої міри, що змушував їсти мертвих. Замість того, щоб обговорювати свої справжні почуття щодо канібалізму, спричиненого голодом, почалися історії про Вендіго. Вона продовжувала формуватися в переказах протягом століть, з незапам'ятних часів між різними громадянами Оджибве. Отже, уявіть собі Вендіго – величезний, височенний дух, що блукав по кущах. Його сила була настільки великою, що він валив дерева, рухаючись. Він оживав щозими, особливо після посухи, коли люди не могли запастися достатньою кількістю їжі на певний сезон. Коли врожай громади зазнавав невдачі, коли ліс був сухим, як трут, і не могли рости ні ягоди, ні коріння, коли рибальство було поганим, бо риба не плавала в струмках, коли не було чим годувати навіть худобу, тому що матері тварин не могли їсти достатньо, і вони не давали молока для своїх дитинчат, а дитинчата гинули, матері голодували. Коли навіть бобри залишили землю, бо струмки висохли, а берези в'яли. Саме тоді Вендіго прийшов до землі, щоб мучити людей. Він слідував за ними крізь кущі, коли вони шукали їжу, доки вони не могли йти далі. Вендіго заволодівав людьми, зводив їх з розуму від голоду та жаги до будь-якого виду їжі, зробив їх такими злими та божевільними, що вони їли навіть мертвих, старішин, дітей. А якщо Вендіго вселявся в вас, ви також ставали Вендіго. Тоді ви могли вселятися в інших, щоб вони також стали пожирачами мертвих.
Не те, щоб я вважав це правдоподібним, але мені подобається легенда про Мокеле-Мембе. Це істота, схожа на динозавра, яка живе в болотах Камеруну чи поблизу. Її назва означає «той, хто зупиняє потік річок». Легенда свідчить, що цей величезний звір має довгу шию і більший за слона. Він нібито ходить уздовж русла річок та болотистих місцевостей, які найбільш глибокі. І вважається, що він вбиває великих хижаків, таких як крокодили, але не заради поживи. Є історія про невелике село, яке вбило одну з цих істот і з'їло її. Незабаром кожен, хто їв її плоть, захворів або помер. Головна причина, чому це так захопливо, полягає в тому, що джунглі та болота, де вона нібито живе, настільки густі та непрохідні для людей, що вона могла б жити у відносно незмінному кліматі тисячі й тисячі років, і люди ніколи б не зустріли її або навіть не змогли б потрапити до її середовища існування. Багато фольклорних істот – це просто звичайні істоти і трохи людської фантазії. Наприклад, гігантські кальмари – це кракени, ламантини – це русалки, кістки динозаврів – це дракони, а вампіри-перевертні засновані на реальних захворюваннях або історичних постатях. Тим не менш, я не сумніваюся, що гігантські морські істоти будь-якого виду могли існувати в глибинах океану. Я не можу серйозно говорити за жодну іншу загальновідому криптидну чи міфічну істоту, але люди серйозно недооцінюють, скільки землі є незаселеною, недослідженою чи практично невідомою нам. Є багато місць, де можуть бути заховані деякі інші, раніше невідкриті види, навіть якщо лише в невеликій кількості. Це може не вважатись фольклорною істотою для цілей цього питання, але варто про це пам'ятати. На рівні «я не дуже вірю, але хочу, щоб це було правдою», я думаю про привидів та ельфів. Мені здається, що обидві ці істоти натякають на існування повністю інших світів від нашого. А якщо світ – це правильне слово, щоб їх описати. І значною мірою змінюють те, як ми як суспільство сприймаємо наш світ сьогодні. Мені хотілося б думати, що багато речей реальні, але, дослідивши багато з них, чим більше я досліджував, тим важче ставитись до більшості з них серйозно. У багатьох проведених дослідженнях забагато особистих упереджень, прийняття бажаного за дійсне та відвертої брехні. Тим не менш, одна річ, а точніше дві речі, яка завжди впадала мені в око. Це василіск та монгольський черв'як смерті. Черв'як смерті – це безнога істота, яка живе в піщаних пустелях, має якийсь чубник на голові та вусики і, очевидно, може вражати людей струмом. Василіск – ще одна безнога істота, яка живе в піщаних пустелях, має чубник на голові та була настільки отруйною, що якби людина на коні проткнула її списом, отрута піднялася б по спису і вбила її і коня. Враховуючи, наскільки добрим провідником є пісок і що багато видів риб можуть генерувати електрику, здається цілком правдоподібним, що може існувати якась інша тварина, яка має такий самий захисний механізм. У давньогрецькі часи люди не були добре знайомі з електрикою, і ніхто ніколи не чув про електричного вугра. Тому, якби хтось просто впав мертвим, проткнувши списом дивну тварину, схожу на змію, ураження електричним струмом, ймовірно, не було б першим поясненням, яке спало на думку очевидцям. На мою думку, привиди могли б існувати. Мені подобаються дві теорії. Перша – теорія вічності. Вона стверджує, що час відбувається одночасно, а ми рухаємося крізь нього, тобто як плівка в камері, а наша свідомість – це світло. Однак іноді ми вловлюємо частини того, що бачимо як минуле та майбутнє. Тож ми бачимо привидів. А НЛО – це майбутні літаючі апарати, які ми можемо побачити, коли майбутнє перетинається з теперішнім. А друга теорія – що ми всі маємо здатність галюцинувати випадковим чином і навіть мати однакові галюцинації. Це те, що можна контролювати. Наприклад, шамани можуть навчити себе це робити. Або ж це може стати причиною проблем з психічним здоров'ям, коли це контролює вас. Люди тіні. Я вірю, бо бачив одного. Коли мені було близько 17 років, я був у багатоквартирному будинку мого друга, яким володіли його батьки. Це була досить стара будівля в районі Пілзен у Чикаго. І, за словами його батька, раніше вона належала Аль Капоне, але я не впевнений, наскільки це було правдою. У нас була квартира на верхньому поверсі, яку нам дозволяли використовувати просто для відпочинку, і вона надавала нам легкий доступ до даху, щоб ми могли там покурити. Одного вечора ми збиралися піднятись нагору, але мені захотілось в туалет, тому я сказав йому, що зустрінемось з ним там. Після того, як я закінчив, я піднявся сходами на горище, яке було з'єднане з дахом. Там не було світла, тому ми завжди користувались нашими телефонами, щоб орієнтуватися в безладі, який був на горі.
Коли я йшов до дверей на дах, я побачив тінь, що пройшла повз мене. Це не було схоже на щось, що рухається у світлі мого телефону. Ця тінь відчувалась твердою, як людина. Я пішов у напрямку, думаючи, що це мій друг. Я постійно повторював, що знаю, що це він, і щоб він перестав дуркувати. Тінь пройшла повз мене ще кілька разів, перш ніж попрямувати в інший бік горища. І саме тоді я почув голос мого друга знизу. Йому зателефонувала його дівчина, і він весь цей час був в іншій кімнаті, розмовляючи з нею. Я не маю уявлення, що це була за тіньова фігура, але вона мене дуже налякала, і я розповів другу, що сталося. Я не хочу більше повертатись туди знову. А я думаю, що скінвокери могли б існувати. Ми знаходимося прямо біля землі корінних народів та великого національного лісу, і є речі, про які не просто говорять. Ми з чоловіком поверталися з поїздки на озеро, а наша дитина спала в автокріслі. Було близько 22:00. Ми планували ночувати в наметі, але я вагітна і стало надто спекотно, тому нам потрібен був кондиціонер і цивілізація. Ми знаходимося прямо в центрі лісу, на цій зазвичай чудовій дорозі, де ніколи не буває машин. До найближчої будівлі з гаком 40 миль в будь-який бік. Жодних бічних доріг, лише пішохідні стежки. Ми жартуємо, знову згадуємо смішні історії цього дня, коли я дивлюсь вперед і кричу «Обережно!». Попереду на дорозі стояв чоловік у синій картатій сорочці з довгими рукавами на ґудзиках, з витягнутими руками, як кляте опудало. Ми їхали досить повільно, обмеження швидкості 75 миль за годину, і ми їхали близько 60, бо олені люблять перебігати вулицю навмання. Тож тепер ми зупинились біля дороги. Хлопець все ще стоїть там, а ми думаємо, що це опудало, яке якийсь придурок поставив, щоб когось налякати. Бо в нього дуже довгі руки, і він взагалі не рухається. Я сказала чоловікові, що як тільки з'явиться сигнал, зателефоную в адміністрацію парку, щоб його прибрали. Але мені дуже було потрібно в дамську кімнату, тож давай продовжувати їхати до міста. Він погодився, вимкнув радіо і вже збирався рушати, коли перед вантажівкою пройшов великий койот, подивився на нас і пішов до лісу. Це було досить круто. Ми любимо дику природу, і койотів ніколи не побачиш так близько. Ми за ним трохи поспостерігали та вирішили таки рушати далі. Але коли ми глянули на дорогу, чоловіка опудала вже не було. Він просто зник. Ми не промовили жодного слова, доки не повернулись додому.
Дракони – це істоти напівможливі, тобто вони мають властивості, які звучать фантастично, але не обов'язково повністю суперечать законам природи. Їхній головний недолік – це політ. Або, принаймні, політ у тому вигляді, в якому ми уявляємо собі дракона, велетенського з розмахом крил, як у літака. Проблема в тому, що, якщо я правильно пам'ятаю, чимало вчених дійшли висновку: за сучасних земних умов гравітації та щільності атмосфери жодна істота не може літати, якщо вона більше за гарпію, такого великого хижака серед птахів. Більші габарити означають більшу масу, яку вже не здатні підтримати жодні крила. Отже, якщо дракони існують, то вони або не літають, або ж набагато менші, ніж ми собі уявляємо. Але ось що цікаво. Дихання вогнем – цілком реалістична штука. Подумаймо, щоб утворити полум'я, потрібна речовина, яка горить, і щось, що її підпалює. Горючу речовину зробити не так уже й складно. У багатьох тварин в нашому світі вже є легкозаймисті гази, наприклад, у корів. Завдяки бактеріям у шлунку вони виробляють метан, він чудово горить. Тож все, що потрібно дракону, це ті ж самі бактерії для утворення газу, плюс якийсь орган, який збиратиме метан і виводитиме його до рота. Окей, з пальним розібрались, тепер про запалювання. Один популярний біолог з YouTube припустив, що реалістичним варіантом може бути фероцерій, сплав, з якого роблять кресала. Уявіть собі пластинку фероцерію десь у драконячому роті, а на язиці щось на кшталт металевого гачка. Чирк, і полум'я готове. Матеріали для цих запальничок могли б знаходитися в їжі. Щоправда, юним драконенятам, мабуть, довелося б довго накопичувати ці речовини в організмі. Підсумок такий. Якщо дракони справді існують, то, ймовірно, не літають, або ж значно менше, ніж ми їх собі уявляємо. Але от дихати вогнем могли б. І тепер мені страшно уявити, як би виглядав драконячий ветеринар. Духи живих істот, здебільшого людей. Як от батько моєї матері знав одного хлопця, який був його найкращим другом протягом тривалого часу. Він помер, і між смертю та похованням цього друга щодня до вікна мого діда прилітала маленька пташка, стукала по ньому дзьобом і співала для нього біля вікна цілий день. Після поховання друга пташка так і не повернулась. Щось змушує нас усіх повірити, що це був його померлий друг, який прилетів у втіленні пташки. Прощався востаннє та розважався, танцював, співав, перш ніж остаточно розлучитись. Що ж, поділіться в коментарях, які історії вам найбільше сподобались та чи були у вашому житті зустрічі з фольклорними істотами. Якщо таких історій в коментарях назбирається більше 10, то я додам їх у наступні відео.